Коли батьки Ісуса принесли дитину, щоб виконати приписи закону, Сімон розрушений Святим Духом, взяв дитинку на руки і починає спів благословення і хвали. Тому що мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготував перед обличчям усіх народів світло для об'явлення язичникам і славу твого народу Ізраїля. Симеон не тільки міг побачити, він мав також привілей. Обійняти надію, яку так очікували. І він дуже радіє з цього. його серце радіє, тому, що Бог живе серед свого народу. Він відчуває його тілом від свого тіла. Сьогоднішня літургія нам говорить, що цим ритуалом 40 днів після народження Господь підкорявся, піддавався приписам закону, але насправді він приходить на зустріч своєму народові, який чекає у вірі. Зустріч з Богом. Зустріч Бога зі своїм народом, викликає радість, відновлює надію. Спів Симеона це спів віруючої людини, який наприкінці своїх днів може ствердити справді надія в Господа ніколи не зраджує. Він не обманює Симеон і Анна, ця старша жінка. вони здатні на нову плідність на плідність світ свідоцтва, і вони співають Життя Варте того, щоб переживати його з надією, тому що Господь підтримує свої, підтримує свої обітниці. І пізніше сам Ісус буде говорити про цю обіцянку, про цю обітницю в Назареті. Хворі, самотні, старші люди, грішники. це вони запрошені співати той самий спів надії. ісус є з ними і з нами. Цей спів надії ми отримали його в наслідство від наших батьків, а вони нас ввели в цю динаміку в їхніх обличчях, в їхньому житті, в їхньому присвяченні кожного дня постійно ми змогли побачити, як ця хвала стала тілом. Ми є наслідниками, мрій наших батьків. Ми наслідуємо надію, яка ніколи не зрадила наших матерів і наших батьків, наших старших братів. Ми наслідники наших старших, які мали сміливість. Мріяти і як вони сьогодні. Ми також хочемо співати. Господь нас не обманює, надія в нього не зраджує. Господь іде на зустріч своєму народу, і ми хочемо співати, коли ми читаємо цю це пророцтво Іоїла. мій дух. На кожного з народу і стануть пророками, наші дочки і сини, а наші старші будуть співати, а наші молодші будуть переживати віру. Це добре приймати мрії наших батьків професіюби могти стати пророками сьогодні. віднаходити заново те, що одного дня запалало. В нашому серці мрія і пророцтво ідуть разом. пам'ять, як мріяли наші старші, наші дідусі й бабусі, наші батьки, сміливість, щоб нести пророче пророчим способом цю мрію. Ця така постава робить плідною нас, робить нас плідними. Нас, богопосвячених осіб, але особливо нас захищає від спокуси, яка може зробити безплідною наше богопосвячене життя спокуса, спокуса вижити Це зло, яке може потроху, потроху встановитися в нас, замешкати в нас. І всередині наших спільнот. Така постава, щоби тільки вижити, робить нас реакціонерами, робить так, що ми тремтемо і, і затишує в наших домах, там де знаходимося, в наших мурах. Несе нас назад. І робить так, що ми згадуємо славне минуле, але ми втрачаємо пророцьку творчість, яка народжується із мрій наших засновників. І ми маємо відповідати на ці виклики, які стукають наші двері. Психологія, просто пережиття, робити жити так, щоб тільки вижити а нас веде до того, що ми хочемо приручити тих, які є в наших руках, але ми позбавити їх креативної сили, яку вони мають. ми хочемо так захистити їх. Хочемо захистити наш простір, наші будинки, але ми хочемо створити нові процеси, дозволити, щоб вони. Відбувалися Ця постава тільки вижити зробить так, що ми втрачаємо благодать, але не вчиняє нас батьками й матерями надії або братами і сестрами надії. А ми покликані до цього пророкувати це. цей клімат тільки так, щоб вижити за кам'яні серця наших старших людей, позбавить їх. Здатності мріяти таким чином, що позбавить сили це пророцтво, яке ми маємо ми покликані реалізувати. В малих словах, спокуса жити так, щоб тільки виживати, стає загрозою, небезпекою, трагедією те, що Господь нам представляє як можливість для місії. Така поведінка не є можливо тільки в богопосвяченому житті, але особливим чином ми маємо берегти себе, щоб не впасти в цю поставу тільки того, щоб вижити. Подивимося на Євангелія. Давайте заново переживемо Зі, цю сцену. Те, що визвало спів хвали Симона і, і Анни, Це не те, що вони подивилися самі на себе, вони не тільки дивилися на себе, на свою ситуацію. Вони не були закритими, не боялися, що можливо, з ними щось погане може статися. В них викликала цей спів надія. Ця надія, яка їх підтримувала в їхніх старших роках, ця надія, яка, яку вони побачили в цій зустрічі з Ісусом, коли Марія віддає свого сина на руки Симеона, він починає співати. Він власне робить літургію. Він співає про свої мрії, про... він співає. Trova la це знаходить радість в sí, його серці. Так, тільки це віддає нам надію і радість, спасе нас від постави, такої, що ми маємо тільки вижити. Це зробить плідними e наше життя, і підтримає Metere живим Jésus наше серце. Dove dire, dove маємо покласти Ісуса in туди, in де, де Він. Має бути серед свого народу Ми Всі свідомі що є дуже великі переміни. Ніхто не сумнівається в цьому, але дуже важливо щоб посвячені щоби були разом з ісусом в житті в серці цих великих перемін. Місія, згідно з кожною особливою харизмою, є така, яка має нагадувати нам, Ми запрошені бути закваскою цієї маси. Звичайно, можна бути, може бути, краща мука, але Господь нас поставив зараз, тут, поставив нам виклики який дає нам і він не хоче, non щоб ми, ми пали поставу, яка захищає, не поставив нас, щоб ми боялися, а, а ми маємо шукати, щоб зерно зростало. Зерно зростало. так часто це зерно зростає Метери серед кукілі, але Нести Ісуса серед народу Це значить мати серце, яке споглядає, мати мир, щоб дивитися на Господа, який ходить вулицями нашого міста, наших країн, наших кварталів. положити, поставити Ісуса серед свого народу. значить, взяти на себе ці хрести, які носять наші брати доторкнутися ран ісуса в ранах цілого світу який є зранений який кричить який молиться який потребує бути разом з ісусом всередині свого народу не тільки як проповідники віри, а як чоловіки і жінки, які постійно прощають, чоловіки і жінки, які з'єднані хрещенням, щоб розділити це утішення, яке несе Господь, і ти разом серед свого народу. Ми відчуваємо цей виклик. Відкривати містику і переживати разом, змішуватися, зустрічатися, обнімати, підтримувати, приймати участь в трошки цьому хаосі, але Господь може перемінити це в справжній досвід братерства, в солідарність, в паломництво святе якби ми могли йти так цією дорогою, це було би так добре. це було би щось, що здоровлює, визволяє, щось, що створює надію, вийти із самих себе, щоби з'єднатися з іншими людьми. не тільки. Це добре є але Це переміняє наше життя, нашу надію перетворює нашу надію на співрадості. Але це ми можемо зробити тільки якщо мрії наших старших поколінь беремо на себе і перетворюємо їх у пророцтво. Давайте супроводжувати Ісуса, коли Він зустрічається з своїм народом. Давайте будемо з ним разом серед цього народу, Не тільки в тривозі, в жалобах, тому що Жаліється той, хто не бере на себе мрії своїх попередників. Але давайте хвалити. Не будемо брати тривоги, але будемо спокійні, терпеливі, візьмемо ці мрії і зробимо їх пророцтвом. і таким чином зможемо розділити те, що вже нам належить спів, який народжується з надії.